Із січня цього року Решетилівський водоканал став частиною комунального підприємства «Полтававодоканал». Відколи підприємство перейшло до обласного підпорядкування, в громаді стабілізувалося водопостачання, стала кращою якість води, а завдяки новій техніці пожвавилися ремонтні роботи на мережах, говорить начальник дільниці з експлуатації водопровідно-каналізаційного господарства міста Решетилівка Олександр Козубський.
Екскаватор був ще майже радянський. Потрібно було доїхати до села, а в нас, скажу так, в одному напрямку 26 кілометрів, в другому 28. От поки туди екскаватор доїхав, поки зробили, поки приїхали, світовий день ми заставали. Зараз нам передали новий екскаватор. Транспортування його до місця – це майже 40 хвилин. Це нічого по порівнянні з тим, що було раніше. Водій, який у нас був на тому екскаваторі, тракторист, він говорив, що на тому екскаваторі наскільки важко було йому працювати, що він собирався навіть від нас уходити.
За цей час Решетилівська дільниця вже встигла отримати від Полтававодоканалу ще й три генератори та дві мобільні електростанції.
Мережі щодня ми ремонтуємо їх. Запасні частини, проблеми в нас нема. Раніше в нас була проблема, тому що у нас тариф наскільки був низький у Решетилівці, що нам хватало тільки на електроенергію і зарплату людям. А от на запчастини там проблема була. І ми викручувалися як могли. Зараз у нас проблем зменшилося на 300, на 400%. У нас практично ми йдемо до того, що доведемо систему водопостачання бувшого Решетилівського району до такого стану, щоб вона була гарантовано, подавала воду людям і не було проблем.
Відзначають зміни на краще і місцеві жителі.
Ну а як же, проривів не буде, і все хорошо, ну та як же. Он по Гагаріна зробили, там без кінця одні прориви, одні прориви, і тут рвало вже разів стільки. Ну, звісно, що його зробити раз і все.
Дуже добре, звичайно, що оновлюють водомережі, каналізацію. Хотіла, щоб це було краще. Дуже добре, що Решетилівка стала частиною Полтававодоканалу.